Що, голубчик, ти, мабуть, не знав, що на матір ти руку підняв? Неродиве відроддя, помилка природи, ти не маєш характер та вроду. Ти отруту хильнеш у твоєму школі, і твої заздрісні очі зальються кров'ю. Нікого немає, хто б служив тобі. Ти і є та сама зрада сам собі. Не прикриєшся Богом, не врятуєш себе. Ти не месія і не місія веде тебе. Старий людоїд, ось так і прославишся на весь подальший людський рід. Перестріляй хоч усіх своїх бункерських гнід, тобі вже залишилось декілька днів. Інакше часи і методички не ті, поразка за крок від твоєї орди. Руїни і хаос чекають на землю твою, а ми таки будем на своєму шляху, таки будем могутні й живі і аж ніяк не підвладні тобі. Київ, як матір міста околиць усіх, материнський прокльон направляє тобі.